Ми з Оксаною знайомі з самого дитинства. Вона моя сусідка. В ранньому віці у неї помер батько, а через кілька років пішла з життя мама. Через це Оксану відправили в дитячий будинок. Саме тоді я зрозумів, що по-справжньому люблю її. Коли ми зустрілися знову, зізнатися в любові вже було запізно. Ми жили в маленькому містечку, на нашій вулиці майже не було дітей. Тому Оксана була моєю найкращою подругою. У нас була традиція разом йти до школи і повертатися з неї, а я завжди проводжав її додому. Діти часто сміялися з Оксани, знущалися з неї, бо вона була без батька, а її мама вживала алкоголь. Це провокувало інших дітей, адже в такому віці вони дуже жорстокі, тому я часто захищав її. Але одного дня я перестав помічати Оксану, вона не приходила до школи, не з'являлася в гостях. Я помітив, що немає й її мами. Тоді мама пояснила, що тітка Галина померла, а Оксану забрали в дитбудинок. Вона намагалася заспокоїти мене, кажучи, що Оксана залишиться там ненадовго, і дуже скоро її забере добра і любляча сім'я. Час йшов, я закінчив коледж, пішов в армію, але Оксану я так і не зустрів. Кожен день я мав маленьку надію, що ми знову побачимося. І коли я дізнався, що її забрали, я зрозумів, що люблю її. Повернувшись додому, я побачив світло в її квартирі і вирішив завітати. Постукав у двері, їх відчинила Оксана. Перше, що мене здивувало, це маленька дитина, яка притискалася до її ніг. Неочікувано зсередини прозвучав чоловічий голос. Оксана одразу сказала, що кур'єр переплутав номери квартир, і швидко закрила двері. Я зрозумів усе занадто пізно. Я переїхав в інше місто, знайшов роботу. З усіх сил намагався забути свою сусідку, але коли я дивився на інших дівчат, то одразу уявляв Оксану. Це сильно дратувало мене. Потім прийшла страшна новина про смерть батька. Мама попросила повернутися, але я не міг. Я не міг бачити Оксану щасливою з іншим чоловіком. Але потім у мене не було вибору. Мама серйозно захворіла, і їй була потрібна моя допомога. Одного дня хтось постукав у двері. Я відкрив і побачив маленького хлопчика. «Дядю, допоможіть, будь ласка, зібрати ліжечко для сестрички». «Звісно, допоможу, а де твій тато?» Він пішов і більше не повернеться, так мама сказала. Я з радістю допоміг. З того часу ми все більше проводили час разом, ходили один до одного в гості. Потім Оксані довелося лягти в лікарню на збереження, а хлопчик жив у мене. Ми з хлопчиком проводили чудовий час, багато гуляли, ходили в цирк, грали у футбол і, звісно, відвідували Оксану. Її колишній чоловік так і не з'явився. І ось знову ми з Миколкою гуляли парком, і він каже: "Дядечко, будь моїм татом, будь ласка", хлопчик вимовив ці слова, подивившись на мене своїми великими очима, в яких відбивалися і надія, і страх. Я не зміг йому відмовити, адже за цей час я полюбив його як рідного сина. Місяць по тому ми забрали додому Оксану і її новонароджену доньку. Через невеликий час ми офіційно одружилися. Діти взяли моє прізвище. Минуло вже 9 років, а все залишилося, як і раніше. Ми щасливі разом. Після кожного робочого дня я повертаюся додому, де на мене чекають моя кохана дружина і наші діти. Нам разом добре.